Слава Ісусу Христу! Приїхав я знов до Василя, малий Ключів, жеребець лисий і молода кобила Айва, дочка героя. Кобила походить з Рунгурів, від Тафієвих. Що є, ну? Гарний сонячний ранок. Вирішили познімати гарні коники. То у вас її два роки коли минуло?
двадцять восьмого червня.
двадцять восьмого червня кобилі минуло два роки. Вона покрита, покрита лисим. Василь планував трохи щось інакше крити, але сім'я то є сім'я. Отака красуня. Гарний має широкий зад, довжина. То видко, що вона жеребна.
Ну.
Молода, два рочки. Дуже ручна, спокійна. Йде до рук. Ти її запрягав, щось трохи пробував?
Два рази.
Два рази і все. На продаж нема нічого.
Одіра можу продати за хорошу ціну.
Така лисенка, що одного, що другого, плюс-мінус однакові. Е, жеребець міг би бути продажній за добрі гроші. То йому кіко? Вісім?
Вісім років.
Я вже пам'ятаю плюс-мінус. Жеребцеві вісім років. Жеребець лисий. Тут є радянська, турійська кров. Має дуже добру роботу. Я вже казав неодноразово. Дивіться, гарний широкий зад, довжина у жеребця адекватний. З кобилу в електропастусі собі ходить. Проблем нема. Е, жеребець займав призові місця в Печеніжині на змаганнях. Зайняв друге місце з кобилу. Не сцев з другу, бо ці молоденькі, ці два роки. Отакий лисий міг би сі продати. Має гриви, чілки. Прррр. Набрав цих йожиків. Чоло проломлено, рівне. Хто це, що собі вірить, може взяти до уваги. Гарна груба кістка. Мечок нема, але ноги грубі, коліна, ноги чиські. Нема ні, ні водінок, ні шпаків.
Набрали на
Дихання в порядку. Грива на два боки.
Хто би хотів, має бажання придбати такого жеребця для роботи, для паровки. Він криє кобили, доста багато є потомства по ньому. Дає гарне потомство. Всі коні від нього, наскільки я знаю, всі коні від нього дуже добре їдуть. Нема такого е, коня, щоб, чи кобили, щоб від нього не їхав. Ну, хіба можливість така, що сам господар спортив, е, молоде сам спортив. А так, у загальному, то
Годувало, чару по землі ходити не могло. Розумієш?
проблем, проблем нема.
Живе.
Отакий жеребець лисий. Може бути на продажу. Знаходиться село Малий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область.
Це попередника, блядь.
Але тут, щоб розуміли, якщо є добрий клієнт.
Але вона файні була. Ну, великі, а це так.
Номер буде в описі.
А це теж йде
Якщо цікавить,
Я мав, да.
можете дзвонити і питатися, яка ціна, домовлятися, торгуватися. Ціну Вася не кажеш, йо? Чи кажеш?
Хто буде дзвонити, я скажу.
Так. Василь каже, що хто дійсно за...
Кому треба буде, хто схоче дійсно купити, то я скажу, що я буду казати.
Так, дійсно, Василь каже так, що дійсно якогось зацікавить, дійсно хтось його хоче придбати, комусь би сі удав, упав до ока, будете дзвонити і питати за ціну. Якщо треба, є доставка, доставимо. <clears throat> Ну, жеребець сто відсотків, це можу я лічно сам сказати, бо я жеребця знаю. Тут робота тисячу процентів. Адекватний, спокійний. Він таке мене, видиш, ходить, нюхає, все рівно, видиш, як той казав, перебираєшся, миєшся, але все рівно, все рівно чути конем другим. А ще жеребець жеребця чує. Пух. Гарний перед. Коліна. Жеребець не кований, Василь не їде. Коні просто пррр, ану, вущ. Пішли. Коні ходять в електропастуху, мають гарну велику територію. Отака така пара. Пр. Пр. Отака пара коней в селі Малий Ключів у Василя Шугенюка. Молода кобила Айва, дочка героя.
І жеребець лисий. Що би кого заінтересувало, кобила сі не продає, Вась. Кобила не продає, сі Василь. Прр. Василь, він теж любитель коней. <clears throat> І кобилу лишає собі, кобила жеребна. Так для себе одно. А на жеребця, якби був клієнт, то може продати. Але добрий купець. А так в загальному, якщо не, нема гарного купця, дійсно, котрий готовий заплатити гарні гроші і придбати такого жеребця, то може продатися. Якщо ні, то буде ходити собі в пастуху. Ти знаєш, що вони можуть так тут ходити цей. І цілу зиму.
Та будуть ходити, я просто, в мене тут далі вон два двері всі відкривають, я вдарю пару лаків тако, і все.
Ну. Та. Ти собі стодолу, від, стодолу відкрив, вони собі ходять, прийшли, попоїли, напилися води, пішли.
Ще й стайня буде відкрита, так як у печені.
Так, так.
Вона й ходить. Я ж до потока туди.
Та то повністю аж туди геть територія закладена по кругу.
Поза ту хату, е.
Аж туди во. Вони тут мають гарну велику територію. Отакі, такі, друзі, коники, такі справи. Гарна лошиця, гарний перед. Висота два з чимось роки, що тут без варіантів. Ну і нагадую, жеребець лисий, вісім років, можливий продаж, якщо буде гарний купець. Отакі справи. Я буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, кладіть лайки. І що кого цікавить, дзвоніть, звертайтеся. Всім до побачення.